Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про настільну рольову гру Wilderfeast. Ти те, що ти їси. Ти дикоїд, більш відомий як дикун. Ти людина, хоча можеш і не виглядати так, адже з кожним полюванням ти вбираєш в себе частину іншого монстра. Перші серед вашого виду присвятили своє життя стримуванню божевілля, невиліковного прокляття, яке посилює голод, біль і лють у тварин. Залишається надія, що ви зможете врятувати монстрів, яким загрожує надприродна хвороба, але ця надія вимагає старанності та жертв. Дикуни подорожують зграями, але не є формальним орденом. Жодна центральна влада чи ієрархія не керує ними, і кожен вільний вирішувати, що означає гармонія з природою, і як ви сподіваєтеся її досягти. Деякі дикуни живуть як печерні звірі, одягнені в грубе хутро та уникаючи будь-якого ввічливого товариства. Інші поводяться як мандрівні лицарі, яких одні обожнюють, а інші ненавидять. Їхні хитрі мутації назавжди відділяють їх від тих, хто не склав клятви. Хоча ви не дотримуєтеся жодного віросповідання, всі дикуни виконують однакові обов'язки. Ви полюєте на монстрів. Дикуни збирають свою величезну зброю з арк заліза в стародавніх руїнах зелених королів. З таким інструментом у руці та товаришами по зграї поруч ви вистежуєте монстрів, чиє шаленство зайшло надто далеко, і ви вбиваєте їх, перш ніж вони завдадуть шкоди собі чи комусь іншому. Багато дикунів хотіли б більш лагідно завершити їх страждання, але ці тварини-берсерки ніколи не здаються без бою. Ви готуєте монстрів. Божевілля поширюється навіть через трупи, але ви знаєте методи приготування м'яса для безпечного споживання. Поїдання здобичі дає вам сили, і хоча всі істоти в єдиній землі отримують певну надприродну силу від своєї їжі, лише дикуни зазнають таких постійних і сильних перетворень. Ви годуєте монстрів. Ви піклуєтесь про поранених і осиротілих, ви втішаєте, лікуєте та виховуєте монстрів, які померли б без вашої допомоги. І таким чином ви демонструєте свою людяність, або, можливо, якість, яка її перевершує. Іди вперед за вічним голодом, дикуне. Стежка чекає на тебе. Wilderfeast – це настільна рольова гра від автора Кей Сі Ші та видавництва HorribleGuild, яка розповідає нам про неймовірний світ полювання на монстрів та приготування їжі біля багаття. Це по-справжньому унікальна гра, яка по настрою нагадує одночасно і відеогру Monster Hunter, і прекрасний аніме-серіал «Підземелля смакоти». У ролівці гравці будуть формувати дружні стосунки один з одним, мандрувати дивовижними локаціями дикої природи, вишукувати божевільних монстрів по слідам, полювати на них, вступати у поєдинок насмерть, а потім, після можливого успішного бою, готувати соковиті страви з м'яса монстрів, щоб стати сильнішим і уберегти природу від чергової загрози. А на наступний день з повними силами вирушити на нове полювання.
Хто такі дикуни? Тисячі років тому катаклізм зруйнував людську цивілізацію. Перша дикунка, ще того не розуміючи, тижнями блукала зі своєю тваринкою без припасів та мети. Голод стискав зсередини, а найкраща подруга помирала від хвороби, яку раніше ніхто не бачив. Коли тваринка-улюбленець перестала впізнавати подругу, дикунка міцно стиснула її у своїх обіймах і плакала, поки істота не заспокоїлась назавжди. Голод не дозволив їй поховати тіло. Тієї ночі вона добре поїла, торкаючись трупа подруги монстра, так само ніжно при смерті, як і при житті. І, переповнена силою подруги, вона пішла далі. «Люби те, що вбиваєш», – сказала вона своїм учням через багато років після того, як втекла з пустелі. «І люби те, що може вбити тебе». Тепер ви розумієте, за кого доведеться грати. Вбиваючи, ваш персонаж буде рятувати інших. Наш дикун складається з атрибутів, які тут називаються стилями. Стилі є наступні: сильний, влучний, швидкий та оманливий. Також є дванадцять навичок. Здавалося б, все як у звичайній рольовій грі. Ну тупо ДнД. Але ось тут починається найцікавіше. Стилі не прив'язані до навичок, і гравець під час перевірки може поєднати будь-який стиль з будь-якою навичкою. Тобто у нас виходить сорок вісім комбінацій перевірок. Наприклад, сильне ремесло дозволить збудувати міцний паркан або клітку для монстра. Швидке ремесло дозволить за короткий проміжок часу зібрати необхідний пристрій. Влучне ремесло дозволить створити конкретний механізм з якоюсь спеціальною метою, як то спрацювати через п'ятнадцять хвилин після запуску. А оманливе ремесло дозволить створити непомітну пастку. Таким чином, гравця не ставлять у тупі рамки і не кажуть, з атрибутом сила пов'язана лише атлетика, а харизма потрібна лише для залякування, обману та переконання. Я до концепції поєднання характеристики з будь-якою навичкою підійшов ще давно під час гри у Level Up, але тут це працює ще більш лагідно і логічно. Такий підхід спонукає до креативності та допомагає гравцям вигадувати незвичні методи досягнення своєї мети. Трейти або якості виконують роль ключових слів та талантів. У всіх людей стартовими талантами є витримка та інтуїція, але з плином гри у вас можуть з'явитися такі таланти, як отруйний, хвостатий або літаючий. Інструменти. Ще одна дуже незвична ідея для персонажа. Кожний дикун володіє унікальним інструментом, створеним з аркзаліза. Типу як метеоритне залізо, вібраніум чи будь-який інший фантастичний суперматеріал з вашої улюбленої фантастики. Інструмент надзвичайно міцний, здатний регенерувати та багатозадачний. Вибір інструмента схожий з вибором класу або архетипу. Бо ви так само отримуєте певні пункти у стилі, навички, а також унікальні техніки і прийоми.
Але прикол у тому, що інструмент не лише задає ваш стиль бою, але це одночасно і ваш інструмент на кухні для приготування їжі та, можливо, під час подорожей. І якщо з м'ясним тесаком все зрозуміло і так, то як вам кухонні рукавиці, пательня, вилка для сиру, вогнемет чи нитка? Мені подобається той факт, що інструмент однаково корисний і в бою, і під час подорожей, і під час приготування їжі. Такий підхід не обмежує гравця виконувати одну назначену роль. Наприклад, воїна лише бити впритул або лучника стріляти здалеку. Також у нашого дикуна є спеціалізація. Незважаючи на очевидну суть терміна, вона також відображає ще два важливих аспекти. По-перше, як саме виглядає ваш персонаж завдяки спеціалізації? Можливо, рибак буде мати зябра, а у обсмажувача буде обпечена шкіра. Ви не просто щось вмієте робити, це ще й видно по вам. Досвід залишає відбиток на зовнішності. По-друге, у вас є тваринка, яку ви встигли добре вивчити з вашого досвіду. Це не просто фамільяр чи пет, це може бути і друг, і супутник, і навіть наставник. Так-так, монстри тут бувають і розумні також. Такий, здавалося б, незначний пункт лише доповнює картину персонажа і те, як він розуміє світ довкола себе. Тепер потрібно проробити передісторію. І це не просто «я був рибалкою, тепер я винищую монстрів». Тут повноцінна генерація вашого життя. По-перше, у яких умовах виріс ваш персонаж і яку страву він найбільше любив у дитинстві. Курячі котлетки вашої бабусі – чудовий приклад. По-друге, як пройшла ініціація у дикуни? Що це був за монстр? Чому довелося з'їсти цю тварину? По-третє, яку страву хотів би скуштувати персонаж у майбутньому? Яка кулінарна амбіція мотивує його? Наостанок обираються стосунки з одним із персонажів. Для всієї групи потрібно обрати характер, мету або загальний вайб. Можливо, ваша група полює заради репутації та слави, а можливо, ви захищаєте людей та свої рідні землі. Окремо можна обрати ім'я, зовнішній вигляд, придумати опис вашого лігва, та й власне все. Ваш дикун готовий, але перейдемо до більш важливого питання. Як виживати? Усі перевірки навичок у Wilderfeast здійснюються по наступному принципу. Обираємо стиль та навичку. Наприклад, я хочу імітувати голос хижака і налякати монстра неподалік. Я обираю оманливий клич. Назбируємо стільки кубиків ка шість, скільки у нас показник стилю. Наприклад, три. Тепер обираємо кубик дії. І тут автори знову пропонують нам незвичний і унікальний підхід до механіки. Сам кубик визначає успішність вашої перевірки, і кожного разу у гравця буде вибір – робити перевірку спокійно, сфокусовано і зібрано, як людина, обираючи кубик ка вісім, або ж дозволити своїй звіриній природі вирватися на волю, діяти як монстр, обираючи кубик ка двадцять.
Гравець завжди повинен аргументувати, який талант наративно допомагає йому діяти як монстр. Ти не можеш просто взяти і включити галка по бажанню. Окрім того, кубик монстра забирає у гравця один кубик стилю, таким чином зменшуючи діапазон успіхів. Зібравши кубики в купу, ми жбурляємо їх. Нам важливе значення на кубику дій. один чотири – це частковий успіх, п'ять сім – це звичайний успіх, а вісім плюс – критичний. Саме так, у звіра в рази більше шансів досягти критичного успіху. На кубиках ка шість нас цікавлять значення п'ять плюс, але якщо ваша навичка прокачана, то ми можемо додати плюс один до значень кубиків, таким чином контролюючи рандом. Для успіху у перевірці нам потрібен хоча б один ка шість із значенням п'ять плюс. Якщо є, то перевірка пройдена, але наскільки добре ми це зробили, залежить від значення на кубику дій. Окрім того, якщо ми провалили перевірку, будучи монстром, наша група втрачає одну гармонію. Про це поговоримо пізніше. Ось така незвична механіка. З однієї сторони, у нас дуже простий процес жбурляння шісток на всі випадки життя. Але з іншої сторони, перед гравцем стоїть наративний і ігромеханічний вибір – діяти як людина чи як монстр. Тобто ця ідея дуальності персонажів не валяється десь там у передісторії, як ото ваше демонічне походження тіфлінгів у ДнД. Ваша монстряча натура завжди нагадує про себе. Більше того, уявіть, що ДМ поставив перед вами задачу складністю тридцять. Ваші супартійці ледь-ледь назбирали двадцять успіхів і лишився лише ваш кидок останній. Ви можете дозволити природі монстра взяти верхи, і шанси добрати ці десять успіхів будуть п'ятдесят відсотків. Але є ризик не тільки провалити перевірку, але й порушити гармонію групи. Це дуже нестандартний для мене концепт, і він мені сподобався з першого погляду, бо спонукає ролеплеїти і дає простір для креативу. У персонажів також є стаміна, тобто витривалість. Вона виконує роль не лише пунктів здоров'я, але також потрібна для активації технік і здібностей, що знову додає глибини у ролеплей ваших дій. Ви жертвуєте своїми силами, щоб досягти успіху. Гармонія відображає координацію і розуміння між персонажами. Якщо гармонія падає в ноль, то наступного разу її зниження викличе у персонажа дисонанс. Усі тести будуть мати перешкоду. Гармонія падає від провалених кидків у формі звіра, а також коли ви безуспішно пробуєте допомогти союзнику. Розумієте логіку? А відновлюється гармонія за вечерею в колі друзів, але про їжу поговоримо пізніше. Отже, ми тепер розуміємо, як виживати. Тепер можна піти по слідах монстра. Подорожі відбуваються мандрівними раундами. У кожному раунді гравці роблять наступне. Спочатку дають навігатору можливість розвідати локацію, знайти обхідні шляхи чи виявити природні загрози. Опціонально можна затриматися у регіоні, щоб зібрати їжу та розкласти табір. Та врешті-решт вирушити далі, долаючи перешкоди та небезпечні локації, шляхом проходження колективної перевірки навичок.
З першим і третім етапом все і так зрозуміло, а от на другий я хочу звернути вашу увагу. Збір ресурсів виконаний цікаво і дуже атмосферно. Кожний овоч чи фрукт потрібно збирати лише конкретним стилем. Окрім того, в залежності від успіху гравець може знайти як корисні інгредієнти, так і отруйні продукти харчування, які вилізуть боком на привалі. Прикольно те, що кубик дій під час перевірки визначає кількість знайдених продуктів або їх насиченість. Локації описані колоритно і кожна має свій настрій та атмосферу. Автори заморочились і надали читачу аж сімдесят сторінок описів різних фракцій та регіонів. Буквально у кожній локації є таблиця загроз та інгредієнтів. Кількість художніх описів просто космічна. Після збору ресурсів група готує вечерю. Але давайте ми спочатку завершимо полювання, а потім вже будемо відпочивати. Отже, наш дикун вийшов на слід монстра, чує його крики. Настав час розпочати полювання. Ви думали, у авторів закінчились креативні ідеї? Зузьки! Бойовка Wilderfeast демонструє інноваційний підхід до такої важливої частини гри. Почнемо з того, що гравці завжди будуть битися лише з монстрами у грі. Тут немає міньйонів чи звичайних супротивників типу вовків. Бій завжди фінальний етап вашої подорожі, і він є не менш важливий, ніж будь-що інше. Це буквально boss fight. Уявіть, що в умовному Dark Souls проти вас виступають лише найсильніші монстри локації. Ось такий вайб і тут. Бойовка має багато свіжих ідей. Перше, монстри складаються з різних частин. Так, ви можете вдарити пательнею по тілу монстра, але окремо можна спробувати пошкодити важливу частину тіла, наприклад, крила чи хвіст. Це зробити трохи важче, але надасть перевагу іншим героям або ослабить монстра. Друге. Саме поле бою виконано одночасно абстрактно і зрозуміло. Тут не потрібно рахувати клітинки чи метри до вашого ворога. В центрі поля стоїть монстр, а герої розташовуються на треку зон в залежності від того, як далеко вони знаходяться від чудовиська. Механіка незвична, як і все у цій грі, але водночас дозволяє завжди легко зчитувати бій. Ага, я знаходжусь в одній відстані від монстра, а мій союзник в трьох відстанях. Третє. В бою є купа різних опцій, чим зайнятися у сутичці. Можна переманити фокус ворога на себе, танкувати, тягати союзника ближче або подалі від ворога. Навіть звичайна атака здійснюється чотирма різними стилями. Б'єш сильно – подвоєне пошкодження, але ризикуєш стати вразливим. Б'єш влучно – можеш влучити у частину тіла. Б'єш швидко чи оманливо – можеш атакувати декілька разів. Четверте. У кожного дикуна є по три дії в бою. Ну, це зрозуміло. А от монстр має по одній дії між кожним ходом гравців. Плюс окремо може активуватись повністю і отримати три дії в раунді. Це класно задає інтригу, і ти ніколи не знаєш, коли монстр розлютиться. Ну, або майстер підземель.
П'яте. Кожний монстр має свою поведінку. Він по-своєму обирає ворогів, задіює ті чи інші здібності. Це вам не якась дурна істота, це повноцінний супротивник, проти якого треба будувати тактику. Або він вас, або ви його. Як ви вже встигли зрозуміти, бойовка тут унікальна, атмосферна і створює кульмінаційний момент за столом. Це те, до чого ви готувалися. Один бій, одна спроба, перемога або програш. Я в захваті від такого концепту фінальної битви з босом. Але щось ми задовго вже на ногах, монстр мертвий і настав час готувати вечерю. Приготування вечері у Wilderfeast не менш важливий процес, ніж полювання. Це не лише ігромеханічна фаза, це повноцінний ролеплейний етап. Яку страву ви готуєте? Як кожен персонаж приймає участь у приготуванні? Що саме ви згадаєте, коли будете знову їсти цю страву? Кожна страва у Wilderfeast буде унікальною. Гравці самі обирають, які овочі та гарніри використовувати, у яких пропорціях та яким методом будуть готуватись. Кожна вечеря особлива. Вона відновлює життєві сили ваших героїв та дає їм можливість увібрати в себе силу переможеного монстра. Цілком нормально, якщо ви після перемоги над літаючим чудовиськом отримуєте здібність короткочасного польоту, або у вас з'являться отруйні залози. Вечерю можна з'їсти одразу або перетворити її на закуску, щоб відновити сили під час наступного бою. Під час подорожей інколи вигідно поїсти прямо перед битвою, щоб отримати тимчасові бонуси. Або навпаки, зробити собі еквівалент аптечок для використання у критичній ситуації. Головне, перед кожною вечерею промовити священні слова. Дякуємо тобі за цей подарунок, монстре. Ми приймаємо його з любов'ю. В кінці кінців, після усіх ваших подорожей лишається лише час на довгий відпочинок і діяльність під час простою. Ви просто відпочиваєте і маєте можливість поповнити запаси, доглядати за пораненим монстром, приготувати вечерю, потренуватися з інструментом або розпочати довготривалий проєкт. Ось і все. Лише на дев'яноста сторінках розписані ось такі унікальні і незвичні правила. На інших двохстах сторінках розписані різноманітні локації, фракції та регіони. У вас, як читача, буде повноцінне уявлення про цей дикий і водночас футуристичний світ. Ще сто сторінок займає бестіарій з купою незвичних і унікальних монстрів. Кожне чудовисько виглядає неповторно і ні на що не схоже. Це як у мультсеріалі «Аватара», де всі тваринки були гібридами. Окремо є невеличкий розділ з порадами майстру, а також декілька прикладів пригод, які можна провести своїм гравцям. триста сторінок якісного контенту. Помандрували, вполювали монстра і навіть поїли. Тепер можна переходити до висновків. Wilderfeast – неймовірна, дивовижна та захоплююча увагу гра.
Настільна рольова гра відчувається як свіжий подих та абсолютно новий досвід. Здавалося б, звичну концепцію полювання автори перетворили на наративний, ролеплейний та чудово побудований механізм з тематикою екоактивізму. Кожна фаза гри відчувається оригінально і незвично. Подорожі, полювання, приготування їжі. Ігрова механіка не ставить перед гравцем рамки, обмежуючи його у виконанні навичок. Завжди є шанс успішно виконати завдання, особливо з використанням сили монстра. Але водночас кожний кидок кубика супроводжується наративною ідеєю, цікавим описом чи художнім стилем. Всі можуть вигадувати будь-які комбінації навичок і стилей, щоб описати свій унікальний формат гри. Одні й ті самі кубики використовуються знайомим способом, але результат проявляється по-різному, бо під час подорожей це градація успіху, а в бою це буквально показник пошкоджень. Автори надали просто космічну кількість матеріалу. Описи монстрів, технік, локацій, регіонів. Гра відчувається самодостатньою та повноцінною. Це гра про гармонію з природою у найбільш контрастних її аспектах. Більше скажу, я проводив своїм гравцям швидкий старт і був приємно здивований, наскільки він якісно написаний. Є невеличка пригода, є можливість реалізувати більшість механік гри. За один вечір можна отримати повноцінний досвід гри у Wilderfeast та сформувати думку щодо ролівки. Та цей швидкий старт може втерти носа багатьом стартовим набором. І зауважу, що він безплатний. Якщо ви хочете зіграти у щось незвичне з тематикою природи і полювання, з атмосферою ігор Monster Hunter та аніме Підземелля смакоти, якщо вам хочеться гармонійного поєднання наративу та простих ігрових механік, якщо вам цікаво відіграти групу мисливців, які намагаються зупинити неймовірно небезпечного монстра, то я наполегливо рекомендую вам спробувати настільну рольову гру Wilderfeast. Окремо хочу подякувати видавництву Horrible Guild за випуск такої чудової гри. Що тут сказати, італійці не перестають мене дивувати рольовими шедеврами. Усі необхідні посилання будуть в описі під відео. Дякую усім за увагу, не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!